Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про ресурс, який допоможе нам створювати пісні за допомогою штучного інтелекту. Ця неймовірна нейромережа розкриває перед нами безліч інструментів для створення. І які ідеї використання? Ми можемо створювати пісні до будь-якого свята, пісні до теми будь-якого уроку, пісні про ім'я людини на день народження, оригінальне привітання, патріотичні пісні, тобто дуже-дуже багато можливостей. Для того, щоб працювати, нам потрібно обов'язково буде зареєструватися. Тому зараз я переходжу за посиланням на цей ресурс і хочу його перекласти українською мовою. Далі мені потрібно зліва <clears throat> перейти донизу і натиснути на кнопку «Зареєструватися». Реєструватися я буду за допомогою Google аккаунту. Натискаю, обираю Google аккаунт, підтверджую. І ось я вже в цьому ресурсі. Для того, щоб створити пісню, мені потрібно натиснути на кнопку ліворуч «Перейти» і натиснути на кнопку «Створити». Далі з'явиться віконце, в яке мені потрібно додати інформацію про ту пісню, про що буде пісня, що я хочу, яку пісню створити. Я вже підготувалась, я написала таким чином: будь ласка, напиши мені пісню на випускний вечір для учнів 11 класів Запорізької гімназії 6. Головний девіз закладу освіти – дорогу здолає той, хто йде. Далі я натискаю на кнопку «Згенерувати». Буде генеруватися два варіанти пісні українською мовою. І така невеличка ілюстрація до пісні, але її можна змінити. Ви бачите, що штучний інтелект нам запропонував два варіанти. Для того, щоб подивитися, нам потрібно натиснути на текст цієї пісні. І у нас є вже пісня. Ось ця пісня, її текст, і ми можемо прослухати, як вона буде, як її можна співати, за яким мотивом.
Ми йдемо в дорогу, світ нам посміхається, шкільний гомін грає, згадки залишаються, ми вчилися разом, разом ми зростали, відкривали світло, зрілі зустрічали. Голос хто долає, той, хто йде, йде вперед, наші мрії світлі досягає мет. Голос хто долає, той, хто йде, йде вперед, наші мрії світлі досягає мет.
Тобто ось такий варіант. Я можу поставити вподобайку. Далі я можу скопіювати посилання. Воно скопіювалось в буфер обміну, і я можу поділитися цим посиланням. Також я можу завантажити цю пісню. Можу завантажити цю пісню собі на пристрій і потім її прокручувати і вивчати з дітьми та виконувати. Також можна послухати інші варіанти, які вам більше сподобаються, для того, щоб зробити іншу пісню, потрібно тільки натиснути на кнопку «Створити». І ви будете створювати вже інший варіант пісні. Дуже цікавий такий інструмент для вчителів мистецтва, а також для педагогів-організаторів, заступників директора з виховної роботи і для класних керівників. А також я вважаю, що це дуже корисний інструмент і для особистого життя. Тобто можна також складати пісні для своїх свят, для друзів і для своєї сім'ї. Долучайтесь до цього ресурсу і творіть. До нових зустрічей!